Я вітаю самих найкращих на каналі. Запрошую на перегляд товарів акцій в магазині Аврора. Дякую вам за коментарі. Величезне спасибі. І я вам дуже вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Бачу, привезли дуже багато а, цікавих, цікавої техніки. І це ось такий, це, здається, подрібнювач. А, так, давайте подивимось, що це таке. Да, це, здається, подрібнювач. Блендер-подрібнювач. Потужність, бачите на екрані. Кількість швидкостей дві, корпус, пластик, лезо нержавіючої сталі, довжина кабелю метр. Вага, так, добре. Ну, відкривати, звичайно, що не будемо. Досить хороша така штучка. У мене є подібна, є подібна, я дуже задоволений. І ціна, це ж новинка, да? Ціна такої штучки, зараз подивимось. А тисяча дев'яносто дев'ять гривень і навіть гарантія два роки. Так, добре. Ще бачу новинку одну. А де вона? Ось вона, подивіться. Це такий відпарювач. А, так, де переклад? Не бачу. Переклад. О, є. Це відпарювач для одягу, компактний дизайн. Да, ручка складається досить зручно. А система захисту від протікання, індикація нагріву. І навіть ще входить ось така щітка для відпарювання. Я хочу сказати, що у мене є також відпарювач, а, ну не такий, а є відпарювач ручний, я ним дуже задоволений. А, мені здається, що, ну, мені зручніше навіть користуватися відпарювачем, чим праскою. Ціна такої новинки дев'ятсот сорок дев'ять і гарантія цілий рік. Ще одна новинка, ось такий потужний фен, дві швидкості, три температурних режими, функція навіть холодного повітря. Добре, і ціна такої новинки сімсот гривень, шістсот дев'яносто дев'ять. І тут гарантія, бачите, два роки. Так, ну решта техніки я показував у попередніх відеооглядах. Обігрівач конверсійний Лібертон, він також нещодавно з'явився в магазині Аврора, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Обігріває п'ятнадцять квадратних метрів. І оцей відпарювач також я вам показував. Об'єм на двісті вісімдесят мілілітрів. Ручний, також цікава річ, досить хороша, дев'ятсот сорок дев'ять. Дивіться, мікрофон для караоке співати. Також бачу, це новинка в магазині Аврора. І ціна такої штучки, вони йдуть в різних кольорах.
Ну що, я дійсно хочу сказати, що цікавий мікрофон, тому що попередні мікрофони, пам'ятаєте, які були, той, хто а, користується караоке, хто, да? Хто співає. Хоча зараз не до співів, ой, він ще й навіть світиться кольоровим. Ну, добре. Нові колонки також м- світяться різним кольором. Стерео триста шістдесят градусів, а, повністю, тобто повністю освітлення йде від колонки. З усіх сторін. тисяча сто дев'яносто дев'ять і гарантія цілий рік. Нове дзеркало з підставкою, лед підсвітка, ю ес бі зарядка входить до комплекту, відкривати не будемо. Точнісінько така сама, як на картинці намальована. Вмикається одним дотиком. І також можна нахиляти під, під різним кутом. Ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, нові щітка Пемза з'явилася, ось така велика з ручкою. Ціна тридцять чотири гривні. Двостороння. Набір для завивки волосся. У наборі бігуді стрічка, резинки, заколка. Ціна такого набору сто тридцять дев'ять. Вирівнювач для волосся. Це коли ви з поїзда вийшли і будете вирівнювати одразу волосся собі. Дорожній написано, да? дев'яносто дев'ять гривень і гарантія цілий рік. Плащ дощовик дорослий. Ціна такого, бачу, дуже багато понавозили плащів, дитячих, дорослих, тридцять чотири гривні. Привезли ось такі нагрудні сумки, точніше нагрудні а, рюкзаки чоловічі. Ціна зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Сумка-бананка, чи також, ні, це також нагрудна дитяча з таким ведмедиком. А, так, одна кишенька і ціна таких сто дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Це вже трішки більший рюкзак, також з іграшкою. З іграшкою можна її витягнути, бавитись цією іграшкою. Вона не пришита до рюкзака. Так, рюкзак на одну кишеньку, на дві шлейки, досить зручно для малечі. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Так, бананки чоловічі, не знаю, який матеріал, але досить таки досить приємний до рук. Спорт. Бананка така велика, дуже багато всіляких кишеньок бачу. Ціна дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою.
Також привезли великий вибір ось таких чоловічих сумок на плече або через плече. Магнітна застібка, це досить зручно, не потрібно виривати. Відкривати сумку двісті дев'ятнадцять. Ось така трішечки в інакшому дизайні, стилі, хто під джинс любить носити. двісті сорок дев'ять. Ось така двісті двадцять дев'ять, також багато відділень. І ось така трішки менша. Усі із шкіри молодого дермантину. Я все перешукав, нема ціни, взагалі нема ціни. Знайшов триста дев'яносто дев'ять, екошкіра менша і чомусь дорожча. Шкарпетки сліди чоловічі, двадцять дві гривні. Такі вже в святковому дизайні ці, це жіночі шкарпетки сліди, двадцять дев'ять гривень, ще й кешбек. Жіночі плюшові шкарпетки, зимові, високі. Досить хороші штучки, такі, це щоб дитинка, коли повзає по підлозі, надягаються оці на колінка. Я пам'ятаю, як моя сестричка повзала <laughs> по квартирі, не вміла ще ходити, тридцять чотири гривні за всіма <laughs> повзала. Бабуся постійно шила латки на підгуз, на ці, на, як їх називають, колготи, та, чи, чи що там, комбінзончики якісь були. Так, не знаю, що привезли ось такі відра, ну, дійсно, знаєте, для сезону, коли черешні, вишні, але привезли зараз. А, так, ціна такого відерка вісімдесят вісім гривень на п'ять літрів. Набір для прибирання, совок та щітка, кольори в асортименті вісімдесят вісім гривень. Ці диспенсери кольорові вже були, їх розібрали дуже швидко, знову до нас їх привезли. сімдесят сім гривень зараз вони. Ще одна новинка, яка з'явилась на поличках в Аврорі. Давайте відкриємо диспенсер, досить таки цікавий. Господинки, зверніть увагу, це такий диспенсер на кухню. Досить такий класичний, класичне забарвлення. Він йде вже із щіточкою, сюди просто переливаєте ваш миючий засіб. Ціна такої новинки сто шістдесят дев'ять гривень. Пластикові стакани для зубних щіток та для зубної пасти. Це також новинка в нашій Аврорі, щойно привезли. Вони вже були по двадцять дев'ять гривень. Точнісінько сам, самий такий ось кошик, як а, стаканчик для зубних щіток та для паст. Навіть в такому кольорі, в такому дизайні. Це також новинка. Ціна сорок дев'ять гривень на три літри.
Так, привезли нові, як вони називаються, килимки у ванну кімнату. Вони йдуть ось такі прогумовані, прошиті. У нашій Аврорі вони в трьох кольорах. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Привезли ось такі насадки для швабри від Фрекенбок для всіх поверхонь підлоги, вологі прибирання. І зараз дізнаємось ціну. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Да, дорожче, ніж така звичайна. Окремо можна придбати лійку та шланг, або навіть два зразу купуєте. Шланг на півтора метри, а лійка, бачу, навіть є масажний душ. Вона перемикається. Ціна лійки сто тридцять дев'ять гривень та шланг дев'яносто дев'ять. Так, ось такі набори на змішувач, розпилювач води. Кріплення вже йде в комплекті разом. вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою. Можливо, хтось шукає шланг для пральної машини. А, ціна сто двадцять дев'ять. Ось такі нові гачки. Зроблено під дерево ніби, але це пластик. Нібито під дерево. тридцять чотири. Привезли дуже великі ось такі килимки, мабуть, в ванну кімнату. Кого ванна кімната величезна. Кольори також в асортименті, вони прогумовані. Ціна шістсот сорок дев'ять гривень. В наборі дві штуки ще під унітаз підставка. Так, з посуду давайте подивимось. Я оці всі новинки вам показував вже в попередніх оглядах. Такі миски по дев'яносто дев'ять гривень, тарілки сто тридцять дев'ять, салатнички сто дев'ять гривень, фігурна сніговик сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять ось такі банки для сипучих. Це також я вам показував в попередніх відео, здається. В акції зараз набір келихів, склянок, точніше, склянок, шість штук в наборі, сто вісімдесят дев'ять гривень на триста мілілітрів. Давайте відкриємо. Емальовані а, літрові кухлі. Також кешбек ви ще отримаєте. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Привезли дуже багато різних форм скляних. Це, мабуть, для господиньок, які до свята будуть щось випікати. Ось така для випікання прямокутна на два літра. сто дев'яносто дев'ять. Овальна на два літра. Форма для випікання кексів шістдесят дев'ять, хвиляста. Ось ця форма зараз зі знижкою, вона шістдесят чотири гривні, також силіконова.
Металеві форми для печива у формі пазлів. Ціна п'ятнадцять гривень зараз. чотири штуки. Кондитерський мішечок з насадками. Ціна тридцять дев'ять зі знижкою. А ви бачили, ось ці ваги зараз можна купити за дев'яносто дев'ять гривень. Навантаження до семи кілограм. Каструлька емальована. Багато різних малюнків з кришкою, з ручками. триста дев'яносто дев'ять, ще й кешбек на три з половиною літра. А ви бачили приправи для м'яса з чорносливом та з ананасом? Досить цікаве поєднання, треба буде придбати, приготувати. Ціна п'ятнадцять гривень. Приправа прованські трави сім гривень. До речі, ці приправи йдуть без солі, зверніть увагу. чотирнадцять гривень. Томат, базилік та часник. Зверніть увагу, часник копчений, є звичайний. Ціна п'ятнадцять гривень. Ну і багато приправ від Деко до м'яса, до сала, до плову, до риби, до картоплі, до курки. І вони всі по сім гривень, двадцять п'ять грамів. Але тут вже входить у склад сіль. Барбекю гриль до м'яса тридцять грамів від Деко. Ціна такої дванадцять гривень. А приправа до овочів десять гривень. Цукор білий кристалічний. Це, а, це перша категорія. А, ну добре, це перша категорія, це ж не друга категорія. двадцять дев'ять гривень. Так, дивіться, це якась новинка також. Каша гречана з куркою та овочами. В мікрохвильовці лише одна хвилина, тридцять відсотків м'яса, триста п'ятдесят грамів. Ціна шістдесят чотири гривні. Зараз в акції чай Ловаре, фруктові пакетики, різні смаки, в одній коробці чотири аромати. чотири смаки. Я шукаю, кручу, кручу, шукаю штрих-код, шістдесят дев'ять гривень. А тут написано по сімдесят сім вони були, повна вартість їх. Дуже багато різних смаків. Дивіться, який чай я знайшов. А, антистрес двадцять пакетів. Потім ось такий ще також цікавий, протизастудний. Також двадцять пакетів. двадцять чотири гривні коштує така новинка. Чай чебрець, а також Бескід, тридцять пакетів, двадцять дві гривні. Господинки, хочемо показати новинку від Торчин, заправка овочева з морквою, цибулею та солодким перцем для бульйонів. сто вісімдесят грамів, тридцять дев'ять гривень.
Торчин салатна заправка для салату Цезар сто двадцять грамів, двадцять чотири гривні. Торчин. Що це таке? Шрірача майо. Не знаю, це також якась новинка. Дивіться, які цікаві новинки сьогодні в магазині Аврора. Ціна такого тридцять чотири гривні двісті грамів. Соус торчин кисло-солодкий двісті грамів з манго тридцять чотири. І звичайний класичний, в кожному магазині він є, тридцять чотири. Подивіться, що з'явилось в Аврорі. М'ясо шинкове зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів. Я не знаю, що це за виробник. М'ясо шинкове п'ятсот двадцять п'ять грамів. Так, добре, довго читати. шістдесят дев'ять гривень. Що така ціна смішна. Ну, а за ці макарони є взагалі смішна ціна, дуже смішна. Під лише п'ятнадцять гривень. п'ятсот грамів. Вінницька макаронна фабрика. Уже з'явились панатони п'ятсот грамів. Я купував їх минулого року, вони мені сподобались. двісті дев'ятнадцять гривень. Металева коробка — це все. <laughs> Так, ціна такого печива, також, мабуть, на подаруночок вісімдесят вісім гривень, сто чотирнадцять грамів. Так, ще одні цікаві а, цукерки з Різдвом Христовим та Новим роком. Аврора. Ціна такого подаруночка сімдесят чотири сто двадцять п'ять грамів. Набір миколайчиків в наборі п'ять штук можна повісити на ялинку. Ціна сімдесят сім гривень. Чудові льодяники для малечі у подаруночок. Ціна такого льодяника цікавого сімнадцять гривень. Теж досить цікавий такий а, пакування, зірочка, всередині шоколадні цукерки. Теж можна на ялинку під, підвісити, а потім використовувати можна для навушників, да, для тих бездротових маленьких, або ще для чогось. В рюкзак кинути. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Вже з'явилися новорічні а, різдвяні пряники. двадцять чотири сімдесят грамів. Дивіться, які маленькі також пряники, а ну, малюнки просто, просто чудо. Як цікаво зроблено. У нас в дитинстві взагалі такого не було. Хочеться все купити, хочеться все спробувати. дванадцять гривень, двадцять п'ять грамів. Я буду закінчувати відео і йду знімати вже наступне, тому що дуже багато цікавого ще в Аврорі з'явилось. Економних вам покупок і всього найкращого. Всім пока.